Зараз хочу записати таке коротеньке спонтанне відео на тему регресивного гіпнозу, а саме, чи є регресивний гіпноз гіпнозом по своїй суті. Ось, тому що дуже багато людей, які особливо приходять вперше, вони не розуміють, що це, і вони чують слово регресивний гіпноз, і вони дуже переживають, що це дійсно є гіпнозом, і хвилюються, як вони будуть туди заходити, і головне, як звідти вони будуть виходити з цього стану. Так ось, я хочу сказати, хоч цей метод і називається регресивний гіпноз, але це не гіпноз по своїй суті, це не гіпноз в своєму чистому понятті. Це такий вид терапії, де відбувається тотальне розслаблення організму. Регресолог вводить людину в бета-хвилі, і людина знаходиться повністю у свідомості. Тобто вона знаходиться як зовні, так і всередині в свідомості. Зовні це значить, що ви все відчуваєте, ви можете відкрити очі, побачити, поговорити з кимось, якщо хтось зайде в цей момент в кімнату. І всередині ви все пам'ятатимете, наприклад, ви відповідаєте на запитання регресолога, але за рахунок того, що ви знаходитесь в цьому дуже розслабленому стані, на перший план виходить ваша підсвідомість. І ви можете згадати певні моменти свого дитинства, зі своїх минулих життів, наприклад. І за рахунок цього і пропрацьовуються травми психологічні. Тобто людина згадує якийсь певний момент, і вона може провести паралелі, чому зараз у неї в житті відбуваються якісь такі негативні наслідки. Прослідковуються такі певні ниточки, які ведуть до моменту з минулих життів, наприклад, з минулого життя якогось, да, певного, де був якийсь негативний досвід, і він відклався на підсвідомості, і він тепер продовжує діяти на вас і в цьому житті. Також відбуваються і якісь родинні сценарії, негативні установки, тобто, ну, це зовсім окрема тема. Ось цим відео я хочу сказати, що не хвилюйтесь, тому що якщо навіть цей метод і називається гіпнозом, ви знаходитесь в певній свідомості. Якби ви не були в свідомості, ви б нічого не пам'ятали, не могли б нічого сказати. І от зараз, наприклад, в Україні дуже актуальне відключення світла, і люди хвилюються, як можна вийти з цього стану. Це не проблема. Ми або з вами знову зідзвонюємось, або я навіть попередньо розповідаю, як самотужки можна вийти з цього стану. Ось, тому це абсолютно не проблема.